Пані Марина працює на залізниці ось же тридцять шість років, є продовжувачкою родинної династії. Колись раніше на залізниці працювали її батьки. Після закінчення будівельного коледжу в Симферополі за розподілом жінка переїхала до Кривого Рогу.
У меня пошло.
Все своє професійне життя я задіяна безпосередньо за своїм фахом в сфері будівництва для залізниці та залізничників. І так вже протягом багатьох років. Після початку повномасштабного вторгнення дуже часто займаємося із колегами відновленням зруйнованого після прильотів. Облаштовуємо кімнати для В П О, працюємо як в Кривому Розі, так доводиться і в Нікополі. Зокрема, відновлювали укриття для працівників залізниці, адже там ситуація стабільно важка.
Пані Марина, як і інші представники залізничної сфери Укрзалізниці та відповідних департаментів металургійних підприємств міста, отримала запрошення на офіційний прийом до виконуючого обов'язки мера міста з нагоди свого професійного свята – Дня залізничника України. Важко уявити наше місто та країну без щоденної кропіткої праці представників та представниць цієї сфери.
Я від всього серця вітаю вас з професійним святом. Дійсно, це е, свято зараз проходить в такій напруженій обстановці. Іде війна, обстрілюються <clears throat> наші зараз об'єкти залізниці, але працювати потрібно, і Україна вижити без вас не може, неможливо.
Навесні дві тисячі двадцять другого залізниця допомогла евакуювати та перевезти більше ста двадцяти тисяч В П О через Кривий Ріг, організовувати підвіз води в цистернах після підриву російськими окупантами дамби Каховської ГЕС, перевезення в надважких умовах вантажів. При цьому структурний підрозділ Криворізька дирекція залізничних перевезень є одним з найбільших за обсягами вантажних перевезень серед усіх підрозділів Укрзалізниці. Нині дирекція обслуговує розгалужену мережу колій значної протяжності та забезпечує транспортне сполучення для понад восьми сотень промислових підприємств, розташованих на території Дніпропетровської, Кіровоградської, Херсонської та Миколаївської областей. І ця відповідальна робота, попри всі виклики та перешкоди, триває щоденно. Олександр Фефілатів, Ганна Мінервіна, Перший міський.